Розв'яжемо таке рівняння. Логарифм за основою два виразу чотири помножити на три в степені х відняти шість, відняти логарифм за основою два виразу дев'ять в степені х відняти шість дорівнює один. Найперше, ви бачите логарифми з основою однаковою два, тому одиничку можна записати як логарифм за основою два числа два. Різниця двох логарифмів за властивістю – це логарифм, якщо логарифми з однаковою основою, логарифм частки виразів. Тому відразу і запишемо, пишемо посередині логарифм за основою два частки виразів чотири помножити на три в степені х відняти шість, в знаменнику дев'ять в степені х відняти шість, дорівнює логарифм за основою два числа два. Потенціюємо ці вирази і отримаємо риска дробу чотири помножити на три в степені х відняти шість. І ви розумієте, якщо це вже степінь три в степені х, то дев'ять в степені х з основою буде три. Це буде три в степені два х відняти шість. Дорівнює. Число два запишемо у вигляді дробу, дві перших. Запишемо для того, щоб скористатися основною властивістю дроб, е, пропорцій. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Перемножимо крайні члени, потім середні. один помножити на чотири помножити на три в степені х відняти шість дорівнює, <clears throat> множимо на два, два, три в степені два х відняти шість. Можна подивитися, що ліву і праву частину можна поділити на два. Ось тут на два і тут на два. Для того, щоб тут поділити на два, це треба кожен доданочок ділити на два. Це і це ділимо на два. Отримуємо рівняння. два помножити на три в степені х відняти три, дорівнює, тут двойки скоротились, три в степені два х відняти шість. І ви бачите, що дане рівняння зводиться до квадратного методом заміни. Для цього тут буде число в квадраті, тому ми оцю всю праву, ліву частину перенесемо управо з протилежним знаком. Починаємо писати справа. три в степені два х відняти шість, переносимо мінус два помножити на три в степені х і додати три, дорівнює нулю. Вводимо заміну. Нехай три в степені х дорівнює m, тоді тут буде m в квадраті. Далі віднімаємо два, ось два ем, мінус шість плюс три буде мінус три. Скористаємось теоремою Бернарда, теоремою Вієта. Добуток буде мінус три, сума плюс два з протилежним знаком. Підбираємо такі числа, які в добутку дадуть мінус три, тобто два числа з різними знаками, бо добуток від'ємний, а сума плюс два, значить одне із цих двох чисел більше те буде яке зі знаком плюс. Тобто це буде у вас число три і мінус один.
Повертаємося до заміни. M було три в степені х. три в степені х дорівнює три, відповідно, можна подати у вигляді степеня три в першому степені і три в степені х дорівнює мінус один. Відразу друге рівняння можна розв'язати, бо не буває у нас три в будь-якому степені мінус один. Показникова функція знаходиться тільки в першій, другій координатних чвертях, а мінус один знаходиться в третій, четвертій. Тому дане рівняння розв'язку немає. А перше рівняння х дорівнює один. Виконуємо перевірку. Перевірка: логарифм за основою два, чотири помножити на три в першому степені відняти шість, відняти логарифм за основою два, дев'ять у першому степені відняти шість дорівнює логарифм за основою два. Підраховуємо три помножити на чотири, дванадцять, відняти шість буде шість, відняти логарифм за основою два, дев'ять відняти три, три. Скористаємося властивістю логарифмів. Це буде логарифм за основою два, числа шість поділити на три. шість поділити на три це буде два, логарифм числа два за основою два це буде один. Записуємо обов'язково відповідь. Відповідь один. Розв'яжемо таке показникове рівняння. два логарифм за основою чотири виразу чотири відняти х, відняти дорівнює чотири відняти логарифм за основою два виразу мінус два мінус х. Ви бачите, основи різні, чотири, два. Тут взагалі число. Можна зробити яким чином? Число чотири подати як два у другому степені. І логарифм за основою два перенести управо. Давайте зробимо два на логарифм за основою два в квадраті виразу чотири відняти х, переносимо зі знаком плюс логарифм за основою два, числа мінус два мінус х. Дорівнює. Дорівнює чотири. Тепер за властивістю логарифма, якщо у вас е, показник степеня в основі, то ця два переходить наперед перевернута. Тобто оця два виходить сюди як одна друга. одна друга помножити на два буде один. Тому воно взаємознищується. Залишається логарифм за основою два виразу чотири відняти х, додати логарифм за основою два виразу мінус два відняти х і дорівнює чотири. Запишемо у вигляді логарифм за основою два числа два в четвертому степені. Можна таким чином записати, тому що логарифм за основою два числа два це буде один, а чотири йде за властивістю логарифмів наперед, і це буде чотири. Знову за властивістю логарифмів. Сума логарифмів – це добуток виразів, які стоять під знаком логарифму. Тобто логарифм за основою два в подвійних дужках чотири відняти х в одних дужках і множимо на мінус два відняти х в інших дужках. І дорівнює логарифм за основою два, два в четвертому, шістнадцять. Потенціюємо.
І отримуємо чотири відняти х мінус два відняти х дорівнює шістнадцять. Розкриваємо дужки. чотири на мінус два мінус вісім, мінус чотири ікс, плюс мінус х на мінус два плюс два ікс, мінус х на мінус х плюс х в квадраті. Переносимо мінус шістнадцять дорівнює нулю. Запишемо дане квадратне рівняння в стандартному вигляді. Починаємо від х квадрат. Х квадрат мінус чотири ікс плюс два ікс буде мінус два ікс, мінус вісім мінус шістнадцять мінус двадцять чотири ікс. Використаємо теорему обернену до теореми Вієта. Добуток буде мінус двадцять чотири, сума плюс два. Знайдемо корені, підберемо х один, х два. Добуток числа два, чотири, які це числа можуть бути? шість, чотири, вісім, три, дванадцять і два. Але різниця між тими числами, які ви будете підбирати, має бути два. Ну, тобто дванадцять і два відпадає, вісім і три відпадає, залишається шість і чотири. Тепер дивимося, із цих чисел шість і чотири вони мають бути з різними знаками, бо добуток мінус. І більше із цих чисел має бути з додатним знаком, тому що сума додатна. Тобто буде мінус чотири і шість. Ой, що я з самого початку забулася, це треба було все-таки для даного виразу, для даного рівняння, зручніше зробити, знайти область допустимих значень, ніж робити перевірку. Тому знайдемо О Д З. Вирази під знаком логарифма мають бути додатні, більше нуля. чотири відняти х більше нуля і мінус два мінус х більше нуля. Ну, якби тут були квадратні рівняння, краще, мабуть, було б зробити перевірку. А так як ці вирази лінійні, такі простенькі, то тут зручніше зробити, саме знайти О Д З. Х переносимо мінус х, переносимо в цю сторону, він стає зі знаком плюс, і він уже буде менше. Тобто х менше, а з цієї сторони залишилось чотири. Аналогічно, <clears throat> х переносимо в цю сторону, він стає менше, тут мінус два. З двох менших обираємо менше, тобто х менше мінус два. Тобто число шість не належить, не належить області допустимих значень. Залишається тільки число мінус чотири. Записуємо відповідь. Мінус чотири. Розв'яжемо таке логарифмічне рівняння. Десятковий логарифм числа п'ять відняти один дорівнює десятковий логарифм х відняти три, відняти одна друга, десятковий логарифм виразу три ікс плюс один. Ну, найперше, що було би тут зручно зробити, щоб не виконувати потім перевірку, знайти область допустимих значень виразу. Записуємо область допустимих значень. Вирази під знаком логарифма повинні бути більше нуля. Х відняти три більше нуля і три ікс додати один більше нуля.
Х більше трьох і х більше, одиничку переносимо сюди, буде зі знаком мінус, і ділимо на три, одна третя. З двох більших беремо більше. Тобто х буде більше трьох. Ось це ваша область допустимих значень. Тепер розбираємося із логарифмами. Можна скористуватися, скористатися властивістю логарифма, коли різниця логарифмів з однаковим основою, але тут заважається одна друга. Тому ми цю одну другу за властивістю логарифмів запишемо у вигляді показника до цього виразу. Одиничку запишемо як логари... десятковий логарифм числа десять і скористаємося властивістю різниця логарифмів зліва і справа. Записуємо. Десятковий логарифм виразу п'ять на десять. п'ять на десять. Дорівнює десятковий логарифм виразу, різниця х відняти три, одна друга – це корінь. Записати у вигляді степеня з раціональним показником. Переходимо до визначення кореня. Це буде корінь під коренем три х плюс один. Потенціюємо. І отримаємо п'ять десятих. Це одна друга. Дорівнює х відняти три, корінь під коренем три х плюс один. Скористаємося основною властивістю пропорцій. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Давайте візьмемо, спочатку оці перемножимо. два помножити на х відняти три. Це буде два х відняти шість, дорівнює один помножити на корінь, буде корінь під коренем три х плюс один. Перейшли до розв'язання ірраціонального рівняння. Всю праву і всю ліву частину підносимо до квадрату. Не почленно, а весь вираз, всю ліву і всю праву. Тут виходить квадрат двочлена. Розкриваємо дужки. чотири х в квадраті, відняти подвоєний добуток два на шість – дванадцять і подвоєний двадцять чотири х, і додати квадрат другого доданку тридцять шість. Дорівнює. А тут у нас три х плюс один, корінь до квадрату буде три х плюс один. Переносимо все в ліву частину. чотири х в квадраті відняти двадцять чотири і мінус три х буде мінус двадцять сім х, плюс тридцять шість і відняти один буде тридцять, плюс тридцять п'ять дорівнює нулю. Я думаю, буде вам важко підібрати корені за теоремою Берна до теореми Вієта, тому е, знайдемо дискримінант. Дискримінант дорівнює мінус двадцять сім до квадрату відняти чотири помножити на чотири помножити на тридцять п'ять. Піднесемо мінус двадцять сім до квадрату, це буде сімсот двадцять дев'ять. Перемножимо чотири на чотири – шістнадцять і на тридцять п'ять, це буде п'ятсот шістдесят. Віднімемо сімсот двадцять дев'ять відняти п'ятсот шістдесят, буде сто шістдесят дев'ять. Корінь із ста шістдесяти дев'яти буде тринадцять. Знаходимо х перше.
B із протилежним знаком двадцять сім додати тринадцять і ділимо на два а. два помножити на чотири. Чисельником буде сорок, ділимо на вісім, отримуємо п'ять. Х друге дорівнює двадцять сім відняти тринадцять, ділимо на два і на чотири, два на помножити на чотири, в чисельнику буде чотирнадцять, в знаменнику буде два на чотири. Скоротимо чотирнадцять і два, тут буде сім четвертих. сім четвертих це буде одна ціла три четвертих. Як ви розумієте, це число не належить області визначення, не належить О Д З. Тому відповіді залишається одне число п'ять. Записуємо відповідь. Число п'ять. Розв'яжемо таке рівняння. Логарифм за основою два виразу чотири помножити на три степені х відняти шість, відняти логарифм за основою два виразу дев'ять степені х відняти шість дорівнює один. Найперше, ви бачите логарифм з основою однаковою два, тому одиничку можна записати як логарифм за основою два числа два. Різниця двох логарифмів за властивістю – це логарифм, якщо логарифми з однаковою основою, логарифм частки виразів. Тому відразу і запишемо, пишемо посередині логарифм за основою два, частки виразів чотири помножити на три в степені х відняти шість, в знаменнику дев'ять в степені х відняти шість, дорівнює логарифм за основою два числа два. Потенціюємо ці вирази і отримаємо риска дробу чотири помножити на три в степені х відняти шість. І ви розумієте, якщо це вже степінь три в степені х, то дев'ять в степені х з основою буде три. Це буде три в степені два х відняти шість. Дорівнює. Число два запишемо у вигляді дробу, дві перших. Запишемо для того, щоб скористатися основною властивістю дроб, е, пропорцій. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Перемножимо крайні члени, потім середні. один помножити на чотири помножити на три в степені х відняти шість, дорівнює, <clears throat> множимо на два, два, три в степені два х відняти шість. Можна подивитися, що ліву і праву частину можна поділити на два. Ось тут на два і тут на два. Для того, щоб тут поділити на два, це треба кожен доданочок ділити на два. Це і це ділимо на два. Отримуємо рівняння. два помножити на три в степені х відняти три, дорівнює, тут двойки скоротились, три в степені два х відняти шість. І ви бачите, що дане рівняння зводиться до квадратного методом заміни. Для цього тут буде число в квадраті, тому ми оцю всю праву, ліву частину перенесемо у право з протилежним знаком. Починаємо писати справа. три в степені два х відняти шість, переносимо мінус два помножити на три в степені х і додати три, дорівнює нулю. Вводимо заміну. Нехай три в степені х дорівнює m, тоді Тут буде m в квадраті. Далі віднімаємо два, ось два ем, мінус шість плюс три буде мінус три. Скористаємось теоремою оберненої до теореми Вієта. Добуток буде мінус три, сума плюс два з протилежним знаком. Підбираємо такі числа, які в добутку дадуть мінус три, тобто два числа з різними знаками, бо добуток від'ємний, а сума плюс два, значить одне із цих двох чисел більше те буде яке зі знаком плюс. Тобто це буде у вас число три і мінус один. Повертаємося до заміни. M було три в степені х. три в степені х дорівнює три, відповідно можна подати у вигляді степеня три в першому степені і три в степені х дорівнює мінус один. Відразу друге рівняння можна розв'язати, бо не буває у нас три в будь-якому степені мінус один, показникова функція знаходиться тільки в першій, другій координатних чвертях, а мінус один знаходиться в третій, четвертій. Тому дане рівняння розв'язку немає. А перше рівняння х дорівнює один. Виконуємо перевірку. Перевірка логарифм за основою два, чотири помножити на три в першому степені відняти шість, відняти логарифм за основою два, дев'ять у першому степені відняти шість дорівнює. Логарифм за основою два. Підраховуємо три помножити на чотири, дванадцять, відняти шість буде шість, відняти логарифм за основою два, дев'ять відняти три, три. Скористаємося властивістю логарифмів. Це буде логарифм за основою два, числа шість поділити на три. шість поділити на три це буде два, логарифм числа два за основою два це буде один. Записуємо обов'язково відповідь. Відповідь один. Зробила запис, а воно розв'язало все рівняння, а запис не відбувся. Тому зараз ось так вам послідовно буду показувати. Розв'язати дане рівняння. Спочатку знайдемо область допустимих значень цього вираза. Вираз під знаком логарифма має бути більше нуля. Тобто чотири відняти х більше нуля. Але цей вираз і так буде в квадраті більше або дорівнює нулю, але не дорівнює треба, тому записуємо, що цей вираз не може дорівнювати нулю. Знаходимо значення мінус х переносимо вправо, це вже буде менше, ось тут х буде стояти тут, він буде меншим за чотири, х менше за чотири, а х не дорівнює два. Дивимось на основу логарифма. Тут три, тут дев'ять. дев'ять запишемо у вигляді три у другому степені. І за властивістю логарифма оця двійка переходить наперед у вигляді одна друга обернений, а ця у вигляді двійки просто переходить сюди. І отримуємо такий вираз. одна друга і два скорочуються, і залишається просто логарифм за основою три вирази чотири відняти х, додати логарифм за основою три, два відняти х. Сума логарифмів за властивістю логарифмів – це буде добуток підлогарифмованих виразів. Ось ми його записали, цей добуток. А одиницю запишемо як логарифм за основою три числа три. Тепер потенціюємо ці два вирази, ліву і праву частину, і отримуємо чотири відняти х помножити на два відняти х дорівнює три. Розкриваємо дужки, перемножаючи многочлен на многочлен. Отримаємо даний вираз. Тепер зводимо подібні доданки і записуємо в стандартному вигляді. Х в квадраті на першому місці, потім додаємо мінус чотири і мінус два ікс, а потім вісім відняти три, отримали квадратне рівняння. Скористаємось теоремою, оберненою теореми Вієта. Добуток дорівнює плюс п'ять, сума дорівнює з протилежним знаком плюс шість. Підберіть такі два числа, які в добутку дадуть п'ять, а в сумі шість. Правильно, це буде числа п'ять і один. Подивимось на число п'ять. Воно не належить області допустимих значень, бо числа мають бути менше чотирьох. Тому воно не належить області, залишається тільки число один. Записуємо відповідь один.